Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про той конфлікт, який вперше від початку війни, від двадцять четвертого лютого, вперше стався досить серйозний політичний конфлікт на найвищому рівні між Україною та Польщею. Я думаю, що багато хто з вас вже про це чув, читав і бачив. І я на сьогоднішній день хочу просто сказати свою думку з цього приводу. Тож давайте дивитися це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, коментуйте і так далі. І почнемо з того, що заступник керівника Офісу президента України Андрій Сибіга назвав безпідставними заяви про те, що Україна нібито недостатньо цінує надану Польщею допомогу. Тобто, бачимо, так, справді, до цього була заява від голови Бюро міжнародної політики при президенті Польщі. Ним являється Марчин Пшидач, про який, про якого ми також неодноразово говорили. Він багато разів допомагав Україні вирішувати різні питання на міжнародній арені. Також він досить часто там допомагав українським біженцям і так далі. І е, справді він заявляв про те, що е, Україна не досить сильно цінує підтримку Польщі. Е, він цю заяву зробив е, в контексті інформації, яку він коментував, що стосувалося блокування експорту української агропродукції до Польщі. Бо ми знаємо, що там саме з блокуванням цього експорту відбувся, скажімо так, конфлікт інтересів. Я це також коментував. Для мене це також дуже дивно, але е, тим не менш. І бачимо, що замість того, щоб якісь нападки приймати на себе, представники Польщі е, починають одразу політичними вже такими лозунгами е, атакувати українське керівництво для того, щоб е, цей конфлікт не розростався, скажімо так, щоб, щоб Польща не була такою поганою в очах України і в очах всієї міжнародної спільноти. Е, І також е, далі цитую Сибігу. Категорично відкидаємо спроби окремих польських політиків нав'язати польському суспільству безпідставну думку, ніби Україна не цінує допомогу від Польщі. Це, очевидно, гра на власні кон'юнктурні інтереси, яка не має нічого спільного з дійсністю. Це маніпуляція, сказав Сибіга. Тобто бачимо, що українська сторона також досить серйозно е, починає контраргументувати е, польські оці нападки і також починає нападати на Польщу. Я не знаю, через що це сталося. Я також, в принципі, підтримую Сибігу, і зі своєї сторони я також підтримую Польщу. Ми зараз розуміємо, можемо розуміти, що просто вирішуються якісь питання, які для нас просто не відкриваються. І е, тому, як ми знаємо, що між Україною та Польщею справді є дуже міцний зв'язок. Ми неодноразово чули заяви і від Моравецького, і від Дуди, і від е, Камінського, і від всіх інших, в принципі. Е, і е, також е, в, в той же час бачимо, що Конфлікт існує, і цей конфлікт намагаються роздувати в першу чергу російська сторона, яка вже просто мільярди доларів вклала в інформаційну кампанію, яка покликана розсварити українців і поляків. Мені також, до речі, в коментарях ви досить часто заявляєте про те, що Денисе, тобі, певне, заплатили, бо ти розпалюєш ворожнечу між українцями і поляками. Хоча, насправді, я ніколи жодної ворожнечі не розпалював. Я завжди цінував і ціную Польщу як нашого найближчого сусіда. Я завжди дякую Польщі як найближчому сусіду, але при цьому є речі, які мені, з, які мені в польській політиці щодо українців просто-напросто не зрозумілі. Я про ці речі буду говорити, але скажу так, навіть тоді, коли я критикую Польщу, це не означає, що я хочу когось там розсварити. Я просто хочу, щоб польська влада звернула увагу на ті проблеми, які існують і які, на жаль, чомусь вона вирішувати не хоче. Щодо конфлікту цього на найвищому рівні між Польщею та Україною, то той самий Сибіга нагадав, що українці на сьогоднішній день захищають цінності і безпеку всього регіону і роблять це також в інтересах Польщі та всього вільного світу. Про те саме нам говорив і Моравецький, який є прем'єр-міністром, і Анджей Дуда, який є президентом Польщі. Тобто вони є свідомі цього, вони розуміють, що Україна зараз на сьогоднішній день воює з нашим сусідом не тільки для безпеки України, але також і для безпеки в першу чергу Польщі та країн Балтії. Саме через це Польща як допомагала Україні, так і буде допомагати. При цьому в них є, бачите, якісь свої інтереси, які, на жаль, пересікаються і шкодять інтересам України. Але такі ситуації також бувають. Надіємось, і нашим, і польським політикам вистачить голови, вистачить розуму і вистачить терпіння для того, щоб знайти компроміс і полюбовно вирішити ці абсолютно всі конфлікти, які на сьогоднішній день виникають між нашими країнами. Тому як нам однозначно не можна сваритися, тому як російська оця пропагандистська машина, вони одразу підчіпляють ці такі ситуації і одразу ж починають їх роздмухувати серед простого польського населення, яке, скажімо так, їсть все, що їм напишуть в газеті, або так само, і точно так само, в принципі, і в Україні. Дезінформація якась закидується, не можна розібратись, що правда, а що ні, і всі також абсолютно весь контент споживають, навіть не стараючись перевірити його в декількох джерелах. Тож таке є, Росія це знає, Польща це знає, Україна це знає, тому давайте надіятись на свідомість і українських, і польських політиків, і надіятись на те, що наші відносини найближчим часом будуть відновлені і знову будуть на такому максимально дружньому рівні. Свою думку, друзі, будь ласка, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.